Друзі, всіх вітаю! Канал Тропічний Сад, Анатолій мене звати, дружина Анна знімає відео. Ми в нашій термостепличці під Києвом. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюсь, 11 уже січня, 24 рік. І мова піде пепіно. Пепіно і січень місяць. Хтось подумав, що взагалі ви тут щось якось незрозуміло. Але ми зараз пояснимо. Дивіться, ось такі плоди пепіно ви можете мати у себе вдома. Ви можете вирощувати у себе в будь-якому регіоні України. Звичайно, тільки не взимку, а в іменно весняний, літній, осінній період. Як звичайний баклажан або перець солодкий там, чи помідор. Аналогічно, нічого немає складного. І зараз ми розповімо вам, як взимку доглядати за пепіно, за саджанцями. Давайте ми зараз присядемо на наше робоче місце. Це наше робоче місце. От, і ми зараз з вами трошечки проговоримо, а ще спробуємо, дивіться, оці пепіно ми зірвали десь місяців 3 назад. На секундочку, 3 місяці назад. І вони отак от зберігаються. Вони були абсолютно зелені. Тільки були такі полосочки трішечки, але, ви знаєте, вони дозарились. Вони лежали в такому прохолодному місці, не в холодильнику. У нас типа тамбур там якийсь плюс 10-15 плюс, приблизно така температура. І вони дуже чудово. Вони отак от лежали, просто не накриті, нічого в коробочці. Шикарно пролежали. Ви як самі бачите, декілька плодиків ми ще залишили, доїдаємо, потрішку смакуємо з дружиною. От, і хочемо сьогодні з вами поговорити про таку чудову рослину, як пепіно, рід пасльонових. От, і ви знаєте, ми вже багато розповідали, ну як багато, були в нас відео, як зберігати, як ми обрізка була, догляд якийсь був, були коротенькі відео, але є зараз така, знаєте, як сказати, запит такий на рахунок зимового догляду. Тому що багато людей я побачив, що не знають, що з ним робити взимку, а точніше з поливами. Це виявилася маленька-маленька проблемка для людей. Людям, я завжди говорю своїм підписникам, хто хоче замовити, хто брав у мене, дуже-дуже обережно з поливами, рідкі поливи. Ми, виходить, коли рослинку От, до речі, такий саджанець, саме, мабуть, один із карявих, але він дуже гарно, бачите, я вам показую, от навіть такий саджанець, дивіться, скільки пустив пасинків. От, що я хотів сказати. <clears throat> Зима, пепіно, поливи. Дуже-дуже рідкі поливи. Що я маю на увазі рідкі? Я говорив людям, що рідкі, а люди не говорять, ну скільки, раз в 5 днів. Я кожних 5-7 днів поливаю, а я говорю, це часто, ну як же ж? Ну він же ж загине. Але він гине від того, що ви заливаєте. Чому? Тому що особливо грудень місяць, ну ще й січень місяць, так? Вони максимально темні місяці. Листопад уже починає, да? От грудень місяць, вони максимально короткий світовий день, сонця майже немає. І пепіно коренева, він майже спить. Він дуже-дуже повільно росте, майже не росте. А коли рослина не вегетує, коли вона в такому стані спокою, вона дуже споживає погано коренева вологу. І така проблема, що люди, дивіться як, купляють отакий, наприклад, саджанець, поставили. В квартирі тепло, в квартирі жарко може бути, сухе повітря. Верхня частина ґрунту підсихає на от стільки. Ви спробували, ґрунт сухий, і думаєте, все, воно сухе, а ще якщо листячко десь трішки опустило. Ви думаєте, що він засох, він сохне, його треба полити. Ви підлили, проходить знову 5-7 днів, 10, знову оця частина отак підсохла, і ви підлили. Але коренева вся знаходиться якраз в цій частині. Розумієте? І оця частина йде там до половини і нижче, вона завжди волога. Рослина, відповідно, коренева працює погано, він не забирає вологу, і з застою вологи рослина страждає, опускає листя, типу сохне листя, і рослина може загинути. Я думаю, що бували такі випадки. Я запитую, наскільки ви часто поливаєте? Люди, я раз 5 днів, я раз 7, я раз кожних 3-4 дні. Це помилка, повірте. Ми отакі саджанці реально поливаємо, буває, раз в місяць. От реально за місяць ми раз поливаємо, буває. Буває трішечки, можливо, там піділлємо, трохи буквально. Але ви повинні враховувати, що в мене теплиця, в нас тут теплиця, тільки сонце виходить, ну образно, сонце виходить, уже в теплиці світло, так? А в квартирі у вас, якщо є штори, жалюзі якісь, ви відкриваєте, коли прокидаєтесь. А в мене взагалі тут, бачите, фольга скрізь, воно преломляє, тільки трішечки світла більше з'являється, і тут нормально світло, тобто більше однозначно і зверху світло попадає. Тому я навіть в таких умовах поливаю десь там раз в 3 неділі, раз в місяць. Щоб ви розуміли, наскільки рідко я поливаю, розумієте? Ну, я або дружина, нема різниці. Суть в тому, щоб ви не заливали його в зимовий період.
Почуйте мене, будь ласка. І не без паніки, не пишіть, не пересаджуйте. Я вам говорив. Людина думає, що там поганий ґрунт, йому недостатньо мікро-макроелементів. Починають чимось удобрювати, починають пересаджувати в нову землю, коли листя опустило, коли десь щось підсохло. І якщо навіть такі листочки старі, там нижні, інколи можуть підсохнути, нічого глобального. Це не страшно. Дивіться за серединкою, дивіться за верхушкою, щоб рослина була ось в такому хоча б стані. От і все. Досить все просто. Не придумайте нічого. Не шокуйте рослину, коли вона і так в такому тяжкому, грубо говорячи, періоді зимовому. Ви ще починаєте там підливати, заливати, пересаджувати, тому що думаєте, що їй погано. Вона відновиться, вона буде рости, вегетувати нормально, якщо не буде застою вологи. Так же само там на маракуї і на других рослинках. Ну, то окрема тема. Тому от такі короткі рекомендації. Взимку ми не підкормлюємо. До речі, те, що я говорив, тут нормальна земля. Ми завжди, ми не економимо на тому, щоб на вас, вибачте, да? Ми нормально колотимо свою землю там з перегноєм чи такими корисними якимись поживними речовинами, якийсь там біогумус, тому подібне. Тому без паніки, спокійно, тут нормальна земля і до весни буде достатньо у цій землі для такого пепіно. Він не вибагливий, повірте, і не потрібно йому там чимось його підживлювати, удобрювати і тому подібне. Головне ще, що хотів сказати, це пепіно не ставте всередину кімнати. Це також йому буде мало світла. Повірте, квартира там чи будинок, ви розумієте, що одне вікно, зверху ж не попадає світло на нього. І якщо ви ще й поставите десь там далі, всередину квартири чи будинка, це є помилка. Краще поставити його там, якщо не дуже сильно близько до вікна, ще холод, да, щоб коренева, може, чимось там поставити, щоб йому не так холодно було, одрізати кусочок якогось пінопласту чи ще щось там такого плану. І все. І дивіться також, слідкуйте, бо в квартирі сухо, можливо, от коло батареї стоїть, отак от його аж теліпає гаряче повітря, і за цього йому десь некомфортно, можна попшикати. Трохи можна попшикати. Не потрібно це кожного дня, як лимон там по 2, 3, 4 рази на день. Не потрібно, але інколи можна. Не хвилюйтесь, якщо він опустив листя. От. Це можливо будь, тому що недостатньо світла, похмурі дні, йде сніг, короткий день. І це все говорить про те, що йому просто мало. Можливо, ви там досвідку якусь зробите, це індивідуально, ми не світимо, я нічого не буду про це говорити. Так, я думаю, що якщо буде якась трохи досвідка, не цілий день, то в принципі в цьому нічого страшного і поганого не буде. Ну, в принципі, я думаю, що отаке коротенькі рекомендації по зимовому періоду я вам розповів. От, і я не знаю, більше такого нічого, да, Я думаю, що якщо якісь питання, обов'язково ви пишіть. Пишіть мені в Вайбері, в Ютубі коментарі, задавайте максимально питань, які люди вирощували, як ви вирощували, і які у вас, можливо, є нюанси, проблеми, то ви пишіть обов'язково, ми це все зберемо, ваші запити, і потім на них будемо відповідати. Можливо, зробимо якийсь прямий ефір або в Ютубі, або в Тіктоці. До речі, як вам такий формат? Прямо задати онлайн питання, і я можу вам відповісти. В Тіктоці це дуже зручно, до речі. От, можна і в Ютубі, але в Тіктоці це простіше і зручніше, мені здається. Можемо так зробити. Давайте спробуємо, до речі. Напишіть мені в коментарях, як вам такий формат, запустити онлайн і поговорити, розповісти, якісь питання позадавати. Ще по ґрунту. Грунт, ну якщо ви так купили, так залишилось, то норм. Якщо ви там вже пересадили, не тяжкий, купляйте ґрунт. Хай він буде торфяний, не чистий торф, піщаний трохи, от, але не тяжкий чорнозем, жирний, де застій вологи. Такого не потрібно. В принципі, я думаю, що по пепіно я все. Давайте, мабуть, все-таки перейдемо до нашої основної <laughs> частини, бо мені самому цікаво. Тобі цікаво спробувати, який він на смак. От реально 3 місяці лежав. Не на сонці, не дозрівав він на сонці на якомусь. Я говорив, як воно було. Тому я думаю, що ми розріжемо. Завжди писали мені, покажіть в розрізі. От на Тіктоці особливо я знімав там, але одною рукою знімаю, показую плоди. Ну, різати незручно, зрозумійте мене. Тому давайте ми, <clears throat> який? Більший чи менший? То давай, може і обидва, да? <laughs> Я знаю, що ти й другий, і два з'їси.
Все одно.
Так, запах. Що по запаху? Я його не відчуваю зараз. Можливо, він холоднуватий ще трохи він лежав.
По три трошки.
По три, каже. Це що, лампа Аладдіна тобі? <laughs> Так, трошки як... Ну так, не сильно. Давайте будемо не тягнути час, будемо різати його. Ну, мені дуже цікаво просто смакові властивості його зараз. Скільки про нього писали, він не солодкий, він не смачний, неправда! Провірили, сотню з'їли мінімум, та більше, повірте. Я вам точно говорю, у мене є підписники, які брали, їли, говорять, супер. Коли воно достигше класно на сонці, особливо на вулиці, все, топчик. От, поїхали. На рахунок, як зберегти його, якщо він виріс на вулиці і в горщику чи в ґрунті, подивіться її відео про пепіно є в нас на каналі, бо це буде знову довге відео, ми не будемо на цьому фокусуватися. Все. <laughs> Клас. Він м'якенький. Ай, яка краса, дивіться.
О.
Ви подивіться, який... Ви знаєте, я не знаю, чи передає камера оцей колір, от, але він неймовірно красивий. Дуже красивий. О, оце вже пішов аромат. Я дам тобі понюхати. Клас, да? І дивіться, сік, бачите, от, соковитий він.
Угу. Він дуже соковитий.
Да, він соковитий, клас, мені дуже подобається. Все, давайте будемо різати. Ти будеш пробувати?
Угу. А як же?
Блін. Думав, все мені?
<laughs>
Дивіться, яка динька, яка красива долька. Така і стигла, він вже шкірочку аж, мабуть, там. О, дивіться, знімається.
Вона дуже тоненька, да.
Да, тоненька, тоненька. Коротше, да, я тобі даю, ти там вигризай, а буду далі різати і... Ти мене ж тільки показуй. Що ти таке мені?
<laughs>
Показуй мене! О!
Навіщо ти?
Ну як це? Ну що цікаво?
Якщо тут плоди.
Вони ж нам показати треба, наскільки він смачний. А може не смачний? Я не знаю. Що, ти вже їси? Ти вже їла?
Да, вже трошки, да.
Блін, так, не спіши, я ж потрібен.
Дуже смачний.
Пахне, дуже пахне динькою.
М.
А ну. Клас. Друзі, він класний.
Навіть те, що він був зелений,
Дивіться.
і він дозрів, і реально він дозрів.
От чесно скажу. Можливо, не стільки він солодкий, прям як був літній, але все одно він, ну, надзвичайно смачний. Я просто... Ви представляєте, наскільки рослина тримає плід, сік всередині 3 місяці. Обалдеть. Он дивіться, тече прям. Він класний.
Дуже смачний.
Угу. Реально він хороший. Друзі, я говорю, можливо, трішки не стільки цукру, але, ну, вибачте, рослина, точніше, плід лежав в 3 місяці без сонця, без всякого цього. Ви просто навіть, що він достиг, говорить про те, що шкірочка отак от відстає, тоненька, розумієте? І це факт. Давайте зараз ми ще... Ти ще будеш? <laughs> Так, я оце виріжу. О, знімемо. Пополам. Все по-чесному. Хоча я там більше трошки по розмірам, ну ладно. Дружині дам кращий. Викинь той шкурочку де, викинь туди. Та да, там. Щоб тобі зручно було. Мене знімай. Я повинен передати ці емоції, які він класний.
Дуже смачний.
Друзі, його варто вирощувати.
Смак опиши. Який? Взагалі називається він динна груша.
Да, динна груша і... Ну так, груша десь, можливо, дуже далеко. А от диня прям явно-явно.
Диня дуже.
До речі, ми варили, пробували з нього варення.
Я не знімав, ми цього не знімали, бо самі не знали, але, друзі, це настільки... Він, прикинь, такий прикольний в нього смак, що я просто... Він от їси, як якийсь цукат такий в сиропі в цьому, він дуже крутяцький. Ми реально одну взяли, спробували з цукром, він, звичайно, дуже багато соку випускає. Тече, ми довго варили його, ну, щоб випарувалося, може, що змінить технологію. Але смак, ну я вам говорю, це просто настільки... Я як спробував, так... Я сказав, наступний рік це все, це формат варення, це буде десятки рослин, посаджених на огороді, 100%. Я думаю, давайте і це спробуємо.
Смак його дуже концентрований, такий, от як навіть якщо б не знав, що це воно, ну, натуральне пепіно, якщо б не знав, що воно натуральне пепіно, то подумав би, що якісь добавки смакові додали в це варення.
Дивіться, також клас.
Ой, клас, да.
Да, дуже класний, дуже класний. Дивіться, який. А, ну ми зараз... Давайте і цей спробуємо. Я просто вже, щоб порівняти смаки. Ой, трошки... Да, до речі, вона говорить правду. Він, знаєте, як ото ароматизатор якийсь, чомусь їси якийсь... як їси якийсь цукерку там, чи там якийсь типа а-ля маршмеллоу там, чи ще щось. Знаєте, от такий хімічний смак, як в жувачці якийсь. От точно такий аромат у нього йде іменно в варення, але смак і смак, да, але він ну це натуральне, все натуральне, тільки був цукор і все.
І смак, і смак.
Тільки був цукор і все. Так, а ну бери цей, давай спробуємо. Ні, ну те, що він зберігається так довго, то взагалі крутяк. Це мені просто.
Цей також смачний.
Трішечки другий, да, на смак?
Да, трішки другий, але...
Сік аж тече. Капає, дивіться. Клас. Супер.
А, і він дуже корисний. Тут багато дуже йоду. Так що для нашої місцевості...
Щитовидка, йод, ви самі розумієте, це дуже-дуже актуальна тема.
Да.
Тому, друзі, вирощуйте пепіно. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. Ми будемо ще розповідати формати вирощування, варіанти вирощування, підкормок там якихось землі, поливів і тому подібне, бо багато є запитань. Дуже багато людей пробували вирощувати, він був несмачний, але сорти. Повірте, дуже велике має значення сорт, яка рослинка. Ось дивіться, в нас такі є саджанці. Я вибрав самий хужий, тому що вже я знаю, які Є нюанси. Ми там садили, якісь взяли, були більші трішки саджанець у себе на городі залишалося. І люди як причепились, а ви ж у себе садили, та він же ж був от такий.
Ну, то літом було.
Але слухайте, зараз зима, там весна, він виросте, поки досаджувати ґрунт дуже великий.
<laughs>
Тому не хватайтесь за якісь великі розміри. Ось такі саджанці самі класні, повірте мені. Він там уже коренева он знизу є. Нормальний, дивіться, там пасинки, покажи оці пасинки. От, дивіться, скільки пішло пасинки. Він уже формує такий кущик, нормально розвивається, земля не перелита. Тому, друзі, повторюсь, підписуйтесь, щоб не пропустити, там дзвіночок і те всі ті справи. Я думаю, ви вже всі грамотні, все ви знаєте, розумієте про YouTube і як, щоб не пропустити наші відео. Тому до нових відео. Всім, друзі, пока!